Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, вітаю.
Вітаю, пані Люба, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз». Пам'ятаєш, ми з тобою не раз говорили про ці от ресурси. Не раз, і, ну, про те, якою буде Україна, що вона буде в якомусь новому альянсі. Ще до приходу Трампа. І зараз я бачу той альянс, який формується, він буде могутнім дуже. Що Україна підходить по всім параметрам. І я ще тоді бачила, що Україна буде таку, такий важливий е, мати левову частку, левову, знаєш, долю впливу.
Ми говорили з тобою, що Україна буде в альянсі з Північною Європою, бо там сильна авіація, там сильне військо, е, з країнами Балтії, і е, вона буде е, такою дуже потужною. І я от хочу запитати стосовно іншої Європи, чи розмістять Франція та Британія ядерну зброю в інших незалежних країнах, аби утворити ядерний щит? Бо ми говорили з тобою минулого року про те, що в Україні своєї ядерки не буде, але якщо треба, ми вистрілимо. А ну давай подивимося, чи розмістять Франція та Британія ядерну зброю в інших незалежних країнах.
Хм. Ексклюзив. Верховна жриця. Це карта. <laughs> Імператор. <laughs> Прекрасні карти, прекрасні. І захист, і десятка мечів, що каже те, що ми говоримо зараз стосовно зброї, так і буде.
А ми можемо стати частиною цього ядерного щита.
А ми не тільки можемо, ми і станемо.
А ми й будемо. Зміна позиції.
Зміна позиції.
Тобто в нас буде без'ядерний статус, але ми будемо частиною щита. У нас П П О.
Ну а як?
А як?
А як? Я ж кажу, що все буде, все, нема зброї, але все буде створюватися так, щоб оті орки більш ніколи не ступили на нашу землю.
В нас зброї нема. Вообще, ну як нема. Чи
До речі, а до речі, я хотіла це сказати, отаку цікаву ремарочку, знаєш, зробити. Я дивлюся останнім часом, так інколи, знаєш, там TikTok попадаються відео, і от буквально вчора потрапилось мені відео із, уяви, який жахливий, з Маріуполя, по типу їх місцевий блогер знімає, місцевий блогер знімає якийсь там в Маріуполі, да.
блогер в Маріуполі. Угу. Прекрасно.
Дивися, центр міста, все розвалено, нічого там, тобто видно ці будівлі, щось трошки там позакривали. І по типу їхній Макдо... Мак... Макдональдс, розумієш?
А,
По типу їхній Макдональдс, тільки по-другому називається, ну це їхнє дочірнє підприємство, але у них там сказано все, і Кока-Кола в них там наче є, і все є.
вкусно і точка. Угу.
І вони кажуть, що навіть інтер'єр каже нам про союз Америки і Росії, але ще без України. А коли там воно таке було? Росії, вірні, ой, Америки і Радянського Союзу. Це коли воно таке було? <laughs>
Мені теж так цікаво, а коли це робиться?
От подивися, я знайду це відео, обов'язково тобі скину, тому що і вже вони починають говорити, тому що вони думають, що, що Америка їх друг тепер і їх союзник.
А.
Наївно.
Да, так дружили, так дружили, що потім не говорять.
Це точно.
Так, чи буде Європа незалежна від Трампа? Тара-та-там, та-там. Чи буде? Ох, важке яке питання.
О, ну, ва- важке питання, тому що буде йти супротив. І знаєш, воно так все на волосочку-волосочку. Недаремно вони цю ядерку хочуть, щоб показати свою силу, щоб показати, що вони можуть самі тримати свою незалежність по карті зірки.
Європа трошки обідалася, да?
Навіть, я би сказала, не трошки.
Ага.
Європа образилась дуже сильно, але все ж таки будуть а, показувати, так знаєш, мірятися, мірятися, але ну, це буде такий цікавий. Зараз ми будемо спостерігати події неймовірні просто.
Угу. Так, чи Макрон дійсно зустрічався з Трампом?
Показують карти, що так, але щось вони там не, не дійшли згоди на тій зустрічі.
Угу. А чому не дійшли згоди?
Якийсь, бачиш, йде король Пентаклів, колесо фортуни, дев'ятка мечів, каже, що якийсь ресурс не поділили.
Чи говорили про Україну?
М-м, завуальовано дуже. Не напряму. Отак от, знаєш, такими натяками, але всі один одного розуміли в цьому, в цій розмові.
Угу. Франція буде відігравати роль у врегулюванні війни в Україні?
Да, бачиш, таємно. Може, це не будуть показувати, але точно, в тому числі якийсь прихований ресурс, який нам надасть.
Чому Макрон хоче задушити Путіна політично?
Ресурси, влада, зміна ситуації, повністю зміна, перевернення ситуації.
Оновити якусь історію. Чому особисто Макрон е- хоче так сильно знищити Путіна?
Просто його не хоче знищити. <laughs>
Ні, там якась така цікава історія. Чому Макрон? Що зробив такого Путін, що Макрон хоче його знищити?
Особисті якісь мотиви, крім політичних, є якісь особисті мотиви.
Путін залякував Макрона компроматом?
То я бачу точно особисті мотиви, які вплину, які б, дивіться, навіть вплинути, вплинули б на от якось на сім'ю. Тому що тут йде особистий підтекст.
Чи підкладав, чи підкладав Путін когось Макрону, щоб вивідати інформацію?
Ого! <laughs> А можна таке дивитися?
Слухай, звісно. А чого ні?
Ні. Тут були якісь інші засланці, але це не історія любовного характеру.
Це стосується грошей і передвиборчої кампанії.
Це тільки стосується грошей, тому що, бач, король пентаклів і приховані пентаклі по десятці йде як прихований ресурс, про який не мали знати.
Чи е, образився Макрон за те, що Путін підтримав його опонента грошима?
М-м. Ну, це було неважливо. Ні. Він знав, що, якби він, бачиш, швидкий, ну, він, він знав, що все відбудеться швидко і образи немає. Є якісь особисті, я кажу, до нього пред'яви, але от такої образи, що я образився на тебе, я з тобою там дружити не буду, ну, знаєш, от так, от в такому плані.
Чи, обі... Чи обіцяв Путін Макрону якийсь ресурс е, в інших країнах світу?
М-м. Ні.
Ні. Що ж це за гроші?
Та що тобі Путін? Та що тобі Путін може обіцяти? Ні-ні-ні, це якесь те, що могло Макрона, якби, можливо, політичну кар'єру розрушити. Бачиш, башня і п'ятірка мечів.
Тобто це компромат, який може стосуватися його політичної кар'єри.
Да. Звичайно.
Ну, от Макрон злопам'ятний, бачиш?
Ну, а як? Ну, а як же ж?
Має тепер ворога. Е, які стосунки між Францією і Британією? Чи готові вони бути партнерами?
Вони не лише готові бути партнерами, в них вже є прихований е, задум, домовленості про партнерство.
Вони вже є партнерами. Угу. Які плани в них на Україну?
Плани на Україну є, тобто допомога з їх сторін реальна буде, яка допоможе нам а, в ситуації, змінить ситуацію по повішеному. І ну, от мені знову йде щось незвичайне, якийсь незвичайний альянс. Бачиш, воно все до того веде.
Угу. Тобто Франція і Британія хочуть повернути собі свою велич.
Га, спокуса по дьяволу, вони не тільки її хочуть повернути, вони будуть все для цього робити.
Будуть повертати.
Велич, бач, світову велич по карті мир.
Далі. Ми готові надати Україні гарантії безпеки, сказав Макрон. Про що йде мова?
Дійсно готові. Бачиш? Карта закоханих. Це зброя. Це статус. Перш за все, це зброя. Бачиш, мечі, мечі.
Ох, імператриця, королева.
Це статус. Да, дуже гарні карти. Це статус, це, знаєш, позиція на а, світовому політичному рівні, е, а, світовій політичній арені завдяки от, е, ресурсу, який буде на нашій території. Тобто тут таємний підтекст, е, прихований по карті місяця, але він реалізований буде. Бачиш, уже домовленості є по тузу чаш.
Угу. Угу. Трамп каже, що війна жорстока і дика добігає до кінця. Також його заяви, сподіваюся,
А ви тільки, тільки ми дізнались, да, що вона жорстока і дика.
сто процентів, сподіваюся на підписання угоди з Україною щодо рідкоземельних матеріалів дуже скоро і вимагає повернути американському народу десятки мільйонів доларів. Ну, вже хоч не сотні.
А, вже не сьогодні, ага.
Що теж радіє, да. Е, так, е, давай поговоримо про підписання угоди. Е, чи підпишемо на вигідних умовах для України цю угоду?
Дивилися вже сьогодні це питання, але перевірю. Буде тиск на нас. Дивись, одні ті самі карти випадають.
Мгм.
Дев'ятка пентаклів і е, туз, король, вибачте, мечів, який каже нам про те, що буде тиск, щоб якомога менше Україні лишилося. От.
Мгм.
Але не так станеться, як гадається. Я хочу сказати, що тут дев'ятка, оця пентаклів, перекривається тузом пентак... королем пентаклів, що означає, що ми не віддамо.
Мгм.
Угода підписана буде, але не так, як всі думають. Вона буде вигідно підписана саме на, умов... на вигідних умовах для України.
Мгм.
По карті Страшний суд.
Мгм. Далі війна добігає кінця. І тут дуже класно, от тільки що е, побачила новину, я ж, бачиш, все моніторю, як це не обговорити? Звісно, ми читаємо новини. Е, як же ж не проговорити про таке важливе? Лондон збирає групу європейських лідерів для обговорення України. Британія війшла в чат. Е, чи правда, що весь цей час, поки Трамп е, влаштовував шоу, Британія спостерігала?
Тепер дивись, яка карта. Бачиш? Це саме карта спостерігача. Це неймовірна. Тихесенько собі, без ніяких цих.
Угу.
Спостерігала особливо за тим, як себе поведе Україна. Спостерігала і по карті, бачиш, справедливість.
Угу.
Ох, як цікаво.
Угу.
Чи може,
Не тільки спостерігала, а й планувала.
чи може ця зустріч відбутися, ну, от просто так, випадково, другого березня? Ну що, весна, така дата хороша. В неділю, щоб чаю не попити, в Парижі десь.
Верховна жриця, дивися, закривається, що попри все, що, що би не говорили, Верховна жриця – це те сама двійка.
Угу.
І те саме, тим самим ця карта каже, що однозначно так.
Угу. Чи випрацювала Європа стратегію щодо закриття е, питання війни в Україні? Вони вже знають чіткий план.
Карта мага. Так. Однозначно так. Колесо фортуни, відгін ворога. Тобто, розумієш, тут зі всіх сторін буде зроблено так, щоб Україна перемогла, і ворог ніколи більш не ступив на нашу землю. Ніколи, ніякого перемир'я. Я не тому, що люди дуже хвилюються, я знаю, що підписники дуже хвилюються, що буде якесь, мовляв, перемир'я, ворог зараз на кул. А це може бути. Як можна і про яке перемир'я може, можна говорити з терористом?
Чи може е, статися е, так, що е, Трамп домовиться з Європою, а Європа вже домовиться з нами? Чи може бути таке, що саме Британія буде представляти українські інтереси на перемовинах?
Навряд чи.
Франція?
Ні.
Ні.
Вони будуть підтримувати, бачиш, ідуть карта дні, вони кажуть двійка і трійка, але тут іде підтримка, але не представлення інтересів. Це дуже велика спокуса для України.
Чи буде Україна сама представляти свої інтереси на перемовинах? Як самодостатня держава?
Багато хто цього не хоче. І багато хто буде ставити палки в колеса, але туз пентаклів каже, що не дивлячись на всі палки, які нам ставлять в колеса, Україна буде сама представляти себе на переговорах. Так, будуть країни, які підтримають, в яких вже є цей план підтримки, але не дивлячись на те все, що нам, і це буде, бачиш, колісниця. Колісниця. Це буде дуже швидко.
Чи всядуться московити за стіл перемовин з Україною? Вони ж верещать, що в нас влада нелегітимна, що ми нелегітимні.
Я... Ні. І не те, що Україна тут не захоче, їх ніхто не допустить. Бо це терористи.
З ким будуть вести перемовини терористи?
Вони не будуть вести перемовини. Вони зараз думають, що вони будуть вести перемовини, але для них буде чіткий поставлено ультиматум.
Чи підуть вони на цей ультиматум?
А в них не буде вибору.
Та їх ніхто не буде їм не давати, ніхто право вибору. Це буде ультиматум. Ультиматум ніколи не дає вибору. Тому що там ти або приймаєш умови, або тебе знищують. Все, на то він і ультиматум.
Дякую тобі, Тетяна Гай. Шановні глядачі, не все пропало. Не поспішайте кричати, що скрізь ганебна зрада. Ми тримаємось, все буде добре, ми переможемо. Бережіть себе і е, якщо ви переживаєте стосовно обстрілів, я вас розумію, для цього є магічний котел, де ми переглядаємо з майстрами постійно ситуацію по обстрілам. Бережіть себе, донатьте З С У.
До зустрічі!